Сьогодні багато справ і зовсім немає часу на приготування їжі, тому це означає лише одне: я замовила доставочку від ʼкотосушіʼ. ʼКотосушіʼ – це доставка суші у Дніпрі за 39 хвилин. А ще у них є самовивіз у двох точках: ТЦ «Вавилон» та проспект Науки, 90. У них я замовляю вперше, тож давайте подивимося, що у них є такого смачненького, чого немає у всіх інших доставок. Їхні набори мене просто підкорили. А я замовила три кардинально різні страви у ʼкотосушіʼ. Ви навіть не здогадуєтесь, які це, а я вам покажу. І перше — це Xbox Майстер. Чесно кажучи, я ще такого не бачила. Це як шаурма, але тільки в розібраному варіанті. Це дуже незвично, але цікаво, мені сподобалось. Друге — це пад-тай з куркою та креветками. Я дуже обожнюю локшину, тому це 100% попадання в мій рейтинг. Ну і новинка в світі ролів — це роли без рису. Я таких ще не коштувала. Дуже цікаво, які вони на смак. Якщо чесно, то роли без рису мені сподобались набагато більше, чим з ним. Тож, якщо ви хочете спробувати дійсно цікаві та смачні суші або таку шаурму, то вам однозначно в ʼкотосушіʼ.